Так, що, добрий ранок. Виїхали опять на це озеро в Вільсунді. Будемо пробувати ловити на поплавки. Купив нових два великих поплавка і дві бльосінки для морської рибалки, звісно. Але їх, мабуть, сьогодні не взяв. Вони в мене в другому рюкзаку. Ранок офігенний. Ранок понеділка, вон вже видно, рибина скинулася. Погода шикарна. А, то не це, то якась пташка, то не рибина. Е, відео, їздив на море, відео з моря не буде, бо дуже поганий звук. Ну, хіба може я перепишу звук, перероблю його, але я сумніваюся, що я буду багато. Бо на камеру вішав захисний чехол великий такий проти, для води, проти води. Вообще не о чому, звук никудишній. Що, все по-старому. Закидаємо одну удочку на поплавок, одною будемо кидати на бльосінки. Подивимося, хто виграє сьогодні. Ранок обіцяє бути прекрасним. Так, що в нас є? Два новеньких великих поплавочка. п'ятдесят міліграм. Це все по-старому, ці бльосінки наші. Да, нові не взяв. Може, навіть і згубив. Я то їх помню, що я брав в руки, а чи... Ні, не поклав. Сумку не поклав. Є шанс великий, що згубив. І будемо монтувати поплавка, да? Блін, грузиків теж нема, нічого нема. Ну нічого. Ще зараз цього поплавка знімемо. А сюди повісимо більшу. А.
Так як до кінектика немає бльосінок, кінектик сьогодні ловить на поплавок. Блін, вообще. Щось так кишку приїжджали в гості до нас на вихідні. Так, щось тяжко після цих гостей, що капець. Нема мощності, нема мощності ні в руках, ні в ногах, ні в голові. О, оце вже крупніковий. Це вже не, це вже не черв'як, це вже велетень. Надіваємо тут, тут у них якийсь прикол є, я думаю. Лучше буде триматися. Та я хотів показати, як надіваю черв'як. Просто отако ляпс.
Блін, а це мені ще не подобається в цих гачках, що не слишком гострі. І проколюють черв'яка. О. А? Поплавка шикарно видно, але не стоїть, не стоїть поплавочок. Треба грузиків купити, блін. Все нафіг треба докуплювати, чи то постійно не хватає, ну можна сказатися. Кстати, появилася ідея з'їздити на щуку. Є одне класне озеро з, з щуками. Але, як завжди, в мене немає нічого для щуки, ніяких силіконок, нічого не де. Треба буде прикупити. Прикуплю, поїдемо на великі щуки. Там клюють славненькі. Зараз не видно поплавка чи ні? Поплавок великий, але не стоїть. Кстати, клює. Так, наверное, на поплавка не получится половити. Но мальок дає тюлей.
Здіваюся там з нього по-страшному. Хоча хай там тягають. Черв'як великий, вона їм нічого не зробить. Може до малька, за мальком заінтересується якась велика рибина. Б- блін, мальок виростає на очах. То були такі дрібненькі, капець. Уже такі по сантиметра півтора-два більші набрали вес. Угу. Ой, обсмоктали черв'яка.
Любенько. Сонечко є, Буде видно хорошо. Щось вдарило. Знов щось, блін, щось. Щось є, щось б'є. Але щось промазує.
О, красота. Що це таке? Ой, бог ти мій, ну ти що? Це вообще капець. Маленька, ти що шутиш? Ну це капець, ти дуба. М. Манюсенька вообще. Ой. Я фотку потом выберу. Оп. Ну, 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 ну. Шах полетела. Дрібно. Ну що, маленька, старт є. Яка виграє бльосінка, да? Але нічого, ми ще зараз черв'ячка замінимо. Блін, був. А ні, ми не замінимо, ми додамо. Ще.
Нічого, була така маленька, але все одно. Така для інтересу тягати було б не прикольно. Ну нічого, наша цель що-то покрупніше. Велике, велике. Бля, диви, що робиться з поплавком. О, есть. Есть, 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 що есть. Я. Ну це вообще міні-рекорд. <laughs> Оце да, оце улов. Бля. Ну, таку в акваріум треба було. Блін, треба купити акваріум. Якось зловити в акваріум. Це с ума сойти. Ми щось вона вольна. Тікай. Це видно не було. Ну що, якщо брати поштучно, то один-один. Щось не мелочь, де це крупняк? Щось підходить крупняк сюди і все. Треба, мабуть, пробувати нові місця. Походити по березі там, але щось так цей ставок мені не нравиться, що тут біля берега дуже мілко. Та й зілля всякі, кущі. Тут саме класно тут мені закидати. Мостик удобненько собі ляпс і пішов.
Що, будемо закінчувати рибалку. Сьогодні счет один один. Одна рибина на черв'як, одна рибина на блісну. Треба закінчувати, бо щось немає сил. Після вихідних трошки важко. Важко, важко, геть все важко. Який я вже старий зробився. Нема тих сил, нема того задору, що в молодості раніше. Ну що, до побачення, зустрінемося в наступному відео. Думаю, я вже зберуся сили з мощністю, піднастрою трохи відеокамеру і попливу в следующий раз на залів на досці. Буду щось шукати покрупніше, бо може якась на тріску якусь попрем. Все. Не забуваємо підписуватися, там лайки ставити, чи там в коментарях цих писати, що подобається, що не подобається. Канал сильно молодий. Небагато там ще є відосів, але нічого, я буду пробувати скидати їх регулярно. Раз в неділю, раз може в дві неділі. Ну буде видно, будемо бачити. Все, дякую всім.